Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра Його. Так Він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в Нього. Бо не прийшов ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ці слова, казали, Він справді пророк, інші говорили, Він Христос. Ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті спитали їх, чому ви його не привели? Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв вірував в нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до нього Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба закон нас судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали, чи й ти з Галилеї, розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи, я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. Дорогі браті і сестри, сьогодні можна нас усіх привітати, тому що сьогодні народилася Церква Христова. І це завжди є, коли ми святкуємо день народження, це такий особливий день. Не тому, що нам принесуть подарунки, А тому, що життя це має велику вартість, велику цінність. Навіть незважаючи на його труднощі, на ті всі клопоти, які ми маємо, то є дуже гарна нагода завжди подякувати. То навіть дуже є похвально, коли ми свій день народження починаємо зі служби Божої зранку. Подяку складаємо, пишемо записочку, йдемо собі сповідаємося, якщо є потреба, з тих гріхів звільнитися, щоб чистим серцем прийняти Ісуса Христа у святих тайнах. Але ще більше є похвально, коли ми той кінець дня, того святкування нашого, клякаємо вдома перед іконою і дякуємо Йому за тих людей. Так, за ті подарки теж, але передусім за тих людей, які прийшли розділити те велике свято. І сьогодні найбільшим таким подарунком для, для Церкви Христової то є шестя Святого Духа. Це годі, знаєте, то все так, знаєте, якось так людською мовою описати, але я коли роздумував над цими подіями, мені такий, як би то сказати, дуже апетитний приклад прийшов. Коли жінки хочуть зварити чи то борщ, чи будь-яку страву, вони що, починають підготовлювати цей процес, ставлять каструлю, бо без каструлі не вийде нічого зварити, або ставлять пательню, сковорідку, мусить бути якась, якась посудина. І вона також знає рецепт, і кожен борщ, то є у кожного свій унікальний такий борщ. Але вона розуміє, що то все має бути послідовно. І навіть якби вона все робила послідовно, і від А до Я, і всі би були найкращі продукти, дорогі браті і сестри, але якби забракло одного інгредієнту, знаєте якого? Питання на засипку. Води, ще які пропозиції? Це правда. Але якщо, допустимо, є вода. Правда, це правда, смак обов'язково, але ще можна і пересолити, правда? Тобто рецепт. Дуже добре, ви вже ближче, я вже бачу, що ви вже в кінці тунеля, ще трошки. Правда, і час, і м'ясо. Тут дуже гарно, бачу, скільки народу побудилося. Навіть спортсмени не бігають, що тут таке за робота? До речі, тим спортсменам, якби поставили генератори на світло, то би цікаво, скільки вони намотали під час служби Божої. То би, напевне, була корисна дія, получилася би. А ми важливо ту корисну дію спрямувати туди, куди треба. Світло, газ, якби не включилося, оце тепло, яке починає поступово то все наварювати, кочегарити. І якби картопля могла сказати з бураком і з цибулею, що ж ви робите? Ви нас тут зварите зараз. І тоді розкривається смак. І навіть бачимо, що добрий борщ, він має настоятися.
І бачимо, що Дух Святий сьогодні сходить в таких вогненних язиках. І вогонь, бачимо, то не є така корисна штука, коли його забагато. І нараз є така, знаєте, велика небезпека, чи часом Бог то, то забуде за нас, чи часом Він там не, не переварить, не згорить, як то нараз є, що ми нараз поставимо і потім біжимо, бо чуємо запах з кінця кухні. Каже, я, отче, тільки собі хотів щось там погріти, і собі трохи, думаю, прилягну, та й збудив мене дивний запах. І відразу пам'ять прийшла. І то нараз те, що Господь нас, бо сьогодні бачимо, війна, це, це така досить нормальна така кочегарка. Дуже-дуже така просто, тому що там іде смерть. Але бачимо, Господь оце все в своїх руках тримає. Дуже важливо довіритися, датися, провадитися. Бо апостоли що зробили? Вони попали в таке випробування, що вони довірилися, далися провадитися дії Святого Духа. І виявляється, що Дух тоді очищує, Дух тоді просвічує, Він тоді нас навчає, показує справжній сенс мого життя. І виходить так, що якщо оцей борщ, його не зварити, хто схоче його попробувати? То навіть нараз щось нове жінки практикують, і чоловіки так здалека до тої страви так підходять, і вони так дивляться і заглядають, спочатку нюхають, спочатку так легенько-легенько, а коли вже вони попробують смак, тоді вони вже розуміють. Але якщо воно не звариться, то, дорогі браті і сестри, так само наше життя. Воно потихеньки, так Дух Святий нас потихеньки так під, як кажуть, підігріває, підігріває, підігріває. Ми ще ніби дозволяємо, дозволяємо, а коли чуємо, що зараз нас, нас печуть, або... І ми бачимо, що коли хліб не вставиться в піч, він не стане хлібом. Так само, дорогі браті і сестри, ми, коли і ми повинні спочатку передусім просити дії Святого Духа в своєму житті. Просити так, знаєте, як тепер Христос кричить, хто спраглий, нехай йде до мене п'є. Всі ми спраглі, тільки ми завжди боїмося, щоб, борони Боже, нас не засмажив. І це, і це є поступово Господь бачить, наскільки ми йому дозволяємо увіходити в наше життя. І друга дія, чому саме у язиках оцей вогонь сходить? Бо це є мова, яку ми починаємо розуміти. І передусім, дорогі браті і сестри, коли ми розуміємо сенс свого життя, ми можемо спілкуватися з людьми тою мовою любові. І навіть воно, ми дивимося, але є ще та така інша мова, спотикає нас отой, отой наш егоїзм. Де то має бути на моїх умовах, де то має бути так, як я то бачу, так як це. І то ми починаємо один одного до себе достосовувати. Я буду її для неї чоловіком, але якщо вона буде такою, такою жінкою, знаєте, так само я буду для неї, для, для нього жінкою, чи, чи коли чоловік буде такі, такі умови, так само ці умови приходять до Господа Бога.
А насправді, дорогі браті і сестри, так як Він безумовно хоче виляти свою любов на нас, не ставить нам умови, якщо ми будемо такі, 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 тоді Дух Святий прийде. І Господь чудово розуміє, що ми це здатні це прийняти, здатні це переживати. Тільки ми, ну, спотикання є те, що ми думаємо, що це має бути моментально, або дуже швидко, або так само, як ми собі так думаємо. А виявляється, що навіть апостоли, коли ми читаємо сьогоднішні слова Євангелії, що чому він так це говорив? Бо ще не прийшов Дух Святий, вони коли вже переосмислили ті всі події, всі ті сказані слова, так само ми нараз подивимося, як Господь діяв через Духа Святого у наше життя. Багато, і то навіть подивитися навіть сьогодні, навіть вчора, якщо уважно подивитися, це завжди така підказка. Попробуй зараз з, з моєю благодаттю, чи моїми, моєю логікою подивитися на своє життя, потім так само на життя інших людей. І ми нараз ну, не хочемо, бо то треба труду докладати, треба зусилля, треба з Божою благодаттю це все робити. Тому, закінчуючи сьогоднішнє Слово Боже, то хочете сказати, дорогі браті і сестри, коли ми чуємо якийсь дискомфорт, якісь, якусь пустелю, чи, що, чи то воно починає нас, знаєте, чому ми такі сердиті нараз? Бо то потихеньки нас так підігріває. І туди треба пустити дію Святого Духа. Ага. І, і, і це є особиста наша, наша молитва і сьогоднішня наша молитва на, на Божественній літургії. І ми думаємо, що Господу Богу треба все розказати, все найкраще. Так, направду, дорогі браті і сестри, треба і розказати про свої рани, про свої недоліки, для чого, щоб Господь туди увійшов і зцілював. Що і тоді ми можемо по-справжньому любити, чи, чи дарувати цю любов. І то бракує, і ми хочемо бути незалежними, самостійними, а це постійно будування стосунки між нами і Господом Богом, тобто між батьком і дітьми. Тому, коли ми кожного разу чуємося в такій ситуації, а ну спробуйте помолитися до Духа Святого, Царю Небесний. Отак розкрити своє життя і помолитися цю молитву. Пустити Господа в ті справи. Але що? Далі попросити благословення, щоб те, що я як священник, чи як чоловік, чи як дружина, як мама, як тато, як громадянин, як християнин, щоб ми робили, бо виявляється, що Господь, чому Він за нас не, не робить цю роботу? Бо якщо за нас робити роботу, ми не будемо розвиватися, ми не будемо зростати. Ми не будемо чутися, бо відповідальність, вона людину, з одної сторони, дуже людина лякається відповідальності, а з іншої сторони, відповідальність нас формує, нас робить такими зрілими у вірі.
Тому сьогодні ми, коли вдивляємося у ті події, де зійшов Дух Святий на, на, на церкву, Він і тут і перебуває. Ми його отримуємо у святій тайні миропомазання, але на цьому не закінчиться. Треба співпрацювати, треба розвивати дари Святого Духа у своєму житті. А це, дорогі браті і сестри, щоденні наші вчинки, щоденні події, щоденні ситуації. І що цікаво, що Господь завжди діє через родину, через сім'ю. Це є спільнота, в якій відбувається ця духовна така, можна сказати, віднова і діяння Святого Духа. Просімо ці дари особисто для себе, потім для своєї родини, для нашої держави, нашого воїнства. Особливо тих там, де оце зло спалює, щоб там Божа благодать наповнила вщерть, так як це все згоріло у, у житті, бо бачимо, вогонь він не тільки спалює, але він також знищує те, що заважає, щоб зараз що Божа благодать наповнила наше серце. Слава Ісусу Христу!